Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну що ж, удар і м'яч у сітці, Ігор Штомпель. Після дотику до м'яча з боку Владислава Денісова. І за втраченими балами команда не поступається своєму супернику. В очному протистоянні була зафіксована нічия 1-1 між цими командами. Зокрема, рятівний гол Golden State оформив буквально за 2 секунди до завершення ігрового часу. І у підсумку було зафіксовано ось таку видовищну та феєричну нічию з рахунком 6-6. А ось зараз Ляшкевич. Ляшкевич все ж таки не зумів вийти на побачення з голкіпером. Прийом дещо підвів капітана Вінцета у цій ситуації. І своїм моментом відповідає Destruction Дмитро Штомпель. Артур Ярослав. Козарчук в один дотик проходить стіночка, вихід віч-навіч. І Артур Ярослав зрівнює рахунок у цьому матчі. 1-1 на 12-й хвилині. І ледь стійку не зламав таким сильним ударом 22-й номер. Працює Destruction над тим, щоб повернути лідерство в рахунку. Штомпель. І знову Тивоненко виходить переможцем з дуелі. Головним претендентом на звання найкращого голкіпера. Щонайменше дивізіону бронз, а можливо навіть всього нашого турніру у цьому сезоні. Подекуди просто фантастичні матчі проводив Потирайло, але тим часом забиває Денісов 2-1 на користь Destruction.
М'яч відскочив до Ярослава. 30 секунд ще залишається у червоно-чорних на проведення останнього штурму. А зараз перехоплення на чужій половині. Зубко перед воротами, і Зубко забиває. 3-1 за 20 секунд до свистка на перерву. Денісов. Але у Вінцета ще начебто залишається час для проведення останньої атаки, але не дозволяють провести цю атаку гравці DESTRUCTION за рахунок високого пресингу. І зрештою лунає сирена, яка сповіщає нас про завершення першого тайму. Отож, проміжний результат у поєдинку Вінцет DESTRUCTION 1-3 на користь DESTRUCTION. Кутовий розігрує Зубко. Рудий. Залишає м'яч на Денісова. Панов вмикається. Не вдалося йому обіграти Зубка. І зараз 2 в 1 вихід. Штомпель, Зубко під себе прибирає, повертає на Штомпеля. Стійка рятує Вінцет. Підбирає Зубко, але вже не настільки високим є. Два матчі за день. Причому два матчі поспіль проводитимуть гравці DESTRUCTION. Спершу Бруклін. Тому, напевно, можна говорити про те, що у Літкар чи не найскладніший календар серед усіх претендентів на медалі, на чемпіонський титул. Якщо я не помиляюся, Кирило Олійник відправив м'яч у сітку після асисту Ляшкевича. Ну а що ж до Святоша? У нас тим часом команди повернулися на поле, штрафний, як і передбачалося, серйозно псують нерви і продовжуватимуть це робити. Тивоненко тим часом рятує свою команду після дальнього удару. Рудий. Рудий. Не проходить передача на Ігоря Штомпеля. Панов. Панов втікає від Денісова. І який гол забиває Ярослав Панов!
І тим часом 3-3 також за голами. Так, Destruction звик виривати перемоги на останніх секундах. Тому, звісно ж, цей колектив. Рудий з м'ячем на чужій половині поля. Рудий проривається, прострілює і забиває Зубко! 4-3 на користь Destruction. М'яч в руках у Потирайла. Потирайло! Встигає Панов повернутися до штрафного майданчика. Потирайло втримує переможний результат. Команда дотерпіла і знову на останніх хвилинах підопічним Владислава Олексюка вдається проявити характер. Вінцету варто подякувати за цю боротьбу.